Сакура Харуно мила, незважаючи на лоба дівчина, яка замість того, аби набити собі тату в знак підліткового протесту, пішла шляхом вивчення смертельного ремесла. Я не знаю, які соціальні ліфти є у селищі прихованого листя, але я вже на цьому моменті здивований інертністю її батьків, яким було абсолютно плювати на свою доньку. Це ще й при тому, що її батьки застали як мінімум одну, а то й дві війни шинобі. Або ж це дійсно був справжній пубертатний бунт, або ж нормальних загальноосвітніх шкіл немає в селищі, тому між П Т У та Академією Шинобі була обрана остання. Тим не менш, якщо порівнювати Сакуру із Наруто та Саске, то на поверхні лежить той факт, що хлопці із бойових легендарних кланів, хоча Наруто цього і не знав, тому майже сто відсотків, що вони б стали шинобі, як і їх предки. Спонукало їх також те, що росли вони кожен із певного часу без батьків, тобто ніхто їм не міг нав'язати юриспруденцію чи економіку. А що може бути кращим для маскулінних, накачаних тестостероном підлітків-сирот, ніж смертельний двобій на екзамені чи на місії? Батьків Сакури складно зрозуміти, але якщо спробувати, то це типу вони в десять років випроводили її в елітні війська на повному забезпеченні селища, бо інакше довелось би їжу готувати, прати одяг, прости господи, нести відповідальність до повноліття, потім гроші збирати на універ, передачки відправляти, а далі що? Безробіття? Бо що вона заробить із таким чолом?
Sakura, your forehead so wide and charming.
У тебе такий чудовий широкий лоб, Сакуро. Дивлячись на нього, так і хочеться його поцілувати.
Makes me feel like kissing it.
Відразу після випуску із академії Сакура не зрозуміла, куди вона потрапила, бо в її немалій голові досі, уявіть, у дванадцять років не сформувався чіткий план на життя, якщо винести за дужки її почуття до Саске. Знову ж, у порівнянні з хлопцями їй ні за що було битись чи комусь щось доводити, а особливо вмирати за це. Тому я не засуджую її бездіяльність під час першої місії. Очевидно, що поки хлопці боролись, вона активно тисла еф п'ять, щоб зберегтись.
Страшно, очень страшно.
Очко сжимается так иногда, что и черепашка не пролезет.
До того ж, не треба забувати, що Сакура потрапила в токсичний тестостероновий колектив із трьома чи не найсильнішими шинобі, яких тільки знав світ. Тобто я підтримую дівчину в намірах дожити до наступного сходу сонця, а не вмирати безцільно. Сильна на теоретичному рівні Сакура влетіла на повній швидкості в стіну реальності.
Stop it. Get some help.
Все-таки, як людина розумна, вона змогла витиснути із подій першого сезону Наруто максимум. Отримала черепно-мозгову травму, вилікувала свою шизофренію, пропрацювавши свої підліткові комплекси, поставила життєву ціль у вигляді статевого акту із Саске, навчилась маніпулювати менш інтелектуальними людьми, а також пішла на курси тактичної медицини. Зрештою, вирішила стати людиною. І початок другого сезону нам показав, на що здатна Сакура, коли на квадратний метр навколо стає менше пенісів.
Оце так несподіванка.
Дівчата, раджу дослухатись, порада дійсно працює. Ось дивіться, вона освоїла медичні техніки, стала босом качалки, здобула звання Чуніна і як квінтесенція перемогла Сасорі, і це всього лиш за два роки. Останній факт, по суті, відносить її в ранг Каге, бо вона дала в рота тому, хто виявився сильніше за третього Кадзекаге. А як тільки повернувся Наруто, Какаші, додався Ямато і Сай, а також напівоголений Саске, квітка Сакури знову почала всихати.
А як тільки хлопці знову віддалились від дівчини на достатню відстань, тупняк також минув. Відносно логічним я вбачаю рішення покінчити із Саске, як із першопричиною її особистих і не тільки принижень, болю та страждань. І найголовніше, що інші герої це рішення підтримали, тільки но Сакура відновлює свою репутацію в очах глядача, як стається найнедоречніша подія за всі сезони Наруто. Це штучно виблюване зізнання в коханні до Наруто.
I love you, Naruto.
And I find it kinda funny, I find it kinda sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had.
У цей момент я відчув себе Аланом Рікманом у шкільній постановці під назвою «Гаррі Поттер».
А тепер ти вирішила з ним помиритися, бо він став таким цікавим.
Його отруїли, тупа дурепа.
О, бути юним і обпектись вогнем любові.
Послуговуючись саме цим епізодом, можна однозначно ствердити певну насраність у голові дівчини. Хоча це одночасно можна вважати першим кроком до самогубства, бо намір розібратися із Саске наодинці, ще при цьому відштовхнути Наруто своєю тупістю, як останню надію не загинути у двобої з Учихою. Тобто це тільки підтверджує її неадекватне сприйняття реальності. Хоча це певним чином резонує із зверхністю Учих. Може, Сакура таким чином розуміла Саске краще, ніж я міг подумати. Тим не менше, війна розкриває справжність кожної людини. І на особисту мою радість Сакура знаходить себе максимально корисною, рятуючи від занепаду не тільки своє життя. Хоча були і проколи. Як ніндзя-медик, вона не могла виколоти Рінеган Обіто, що сильно підруїнило б Мадарі. А Рін за дві секунди зробила операцію по пересадці Шарінгану Какаші. Таким чином, від дитини із нездоровою залежністю від своїх почуттів до Саске, яку до того ж, не забувайте, дуже сильно били по голові, Сакура розквітла у сильну і незалежну жінку. В кінці кінців примусила такого суперкрутого поца бути із собою. Вона стала ветераном війни, першою леді клану Учих, оволоділа технікою відлюдника Хаширами і Цунаде, надавала по пиці богині, так що всім хейтерам вона може дати тільки відсмоктати. Тож, дівчатка, вчіться на прикладі Сакури, як правильно переборювати свої комплекси. Можете почати із того, щоб не вмикати воду в крані, коли йдете в туалет. Ми все ж таки знаємо, що ви теж какаєте.
Так, план хороший.